Добрий вечір. Сьогодні у нас рубрика «Пивна», тому давайте <clears throat> дізнаємось, що ми сьогодні будемо дегустувати. А сьогодні у нас ось така, як би сказати, однакова серія. Дивіться, тут у мене скло, алюмінієва банка та пластик. Давайте дізнаємось, в чому саме смачніше та чи є серед них різниця. Також погляньте, ось така. Це у мене е, оселедець з огірком, це така новинка. Зараз в Варусі я його не брав ще. Тут у нас кролик. Тому давайте скуштуємо, що є що. Скажу так, я думаю, ну це моя суб'єктивна думка, що воно буде все різне, але, можливо, все це буде однаково. Тому давайте починати, давайте куштувати. <clears throat> І так, закарпатське. Все воно однакове. Зараз будемо наливати, дивитися, де що. Можливо, якісь літери інші або ще щось. Все це зараз буду показувати. Так, погляньте. Такий колір, така пінка. Щоб не плутатись, будемо відставляти. Це в мене залізна банка. По факту трішки пінки. Нічого, зараз осяде, дольємо. І скло. Зараз погляньте. Давайте ось так. Ну, плюс-мінус схоже, але трішки навіть відтінок різний. Зараз покажу ближче. І скло. Все пиво охолоджене до десь плюс п'яти градусів. Воно постояло в холодильнику близько двох годин. Тому зараз з банки ще дольємо, щоб плюс-мінус однаковий рівень був у всіх. Так. Ну що ж, давайте дивитися. Так ось ставимо разом. І що ми маємо? Зараз будемо. Ось це колір. Це в нас пластик. Це в нас алюміній, тобто залізна банка. Ось це скло. Ну, скло і алюміній, ну і залізна банка, бачите, майже однакове. А тут легенька-легенька, ну, можливо, це і за так світло падає. Ну, в принципі, також схоже. Давайте скуштуємо.
Спочатку пластик. Тому що пластика більше, ну, то один і два літри. Ну, зразу скажу, що закарпатське мені сподобалось. Ще з давніх наших відео. Прикольне пивко. Легка така гірчинка після смаку. Дуже легко п'ється, алкоголь не відчувається. Це в нас пластик. Залізна банка. Чи є різниця? Так. А різниця тут дуже, дуже велика. Тут немає гірчинки зовсім. Це у нас залізна банка. Скажу так, що після смак тут такий майже легенька така солодкість. Дуже відчувається такий хмільний присмак. Легко також пити. Ну, смак зовсім інший. Прям, ну, це два різних смаки. Ну і третє, що у нас це в склі. Вони дуже схожі. Ось отут, навіть так скажу зараз, однаковий. Реально однаковий смак. Да-да. На запах, ну, запах також однаковий. Тобто, що скло, що залізна банка, смаки однакові. А ось ось тут трішки є гірчинки. Зараз будемо дивитись, чому. Так, тут після смак гірчинка. Давайте глянемо, <clears throat> хто його виготовляє. І так, перша приватна броварня. Ось. Самі бачите, що це в нас вулиця, так, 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 буква А або Б, бачите? Тобто, це у нас або Радомишль, якщо це буква Б, або перша приватна броварня, якщо це А. Де знайти? Де тут дата? Секундочку. Тут десь повинна бути літера. Ага, це у нас літера Б. Ось бачите? Зараз, секундочку. Ось. чотири і один алкоголю, один і два літри. Це в нас, якщо літера Б, то це в нас виготовляє. Де-де-де-де? Ага, це в нас Микгород, Радомишль. Тобто це не перша приватна броварня, не основна їхня броварня. Далі, банка. Ну, банка і бутилка, вони однакові. Давайте зараз подивимось. І також я склад зрівнемо. І так, виробник перша приватна броварня або Радомишль. Також тут повинні бути букви, але, але я... Ага. Вона знизу. Тут у нас буква Х. Але, але я не бачу тут, що є що, щоб тут нема впереді ніякої. Добре, щось незрозуміло, можливо, на бутилці буде. Так, тут що? Виробник. Так, самі гляньте. Перша приватна. Буква А, Б, бачите, тут є. Але де ми це тут побачимо? Тут так само, але А, Б. Ага, тут буква А. Тобто, це значить з одної буква А, це зовсім, бачите, зовсім різне пиво, тому що що це, що це, це значить літера А, тобто це перша приватна броварня. Тобто саме не Радомишль робить, а перша приватна. Давайте склад. Можливо, він тут різний. Вода, солод ячмінний, ячмінь. Буква F. А, так, дивіться, X, X, бачите? Зараз протру, трішки запотіло. У нас, у нас буква X, це в нас крупа кукурудзяна. Тут може бути борошно, в принципі. Але в нас буква X. І тут також була буква X. Зараз, якщо я не помиляюсь, так, буква X теж. Зараз фокусуємось. Вода, солод ячмінний, буква X. Це у нас крупа кукурудзяна. Добре. Тут що? Ой, це не склад. Ось. Ага, тут така сама. Але давайте знайдемо, де тут буква. Де я її бачив, вибачаюсь. Де я дивився. Ага. Тут буква Б, але немає інших. Є буква Л, ну Л тут нема. Тобто ми не розуміємо, що тут. Але так як це інший, інший пивзавод, то воно відрізняється.
Ну, що хочу сказати, що, що це, що це пити то можна, але от якщо хочете більше з гірчинкою, то беріть, мабуть, в пластику. Воно вийде вам і дешевше, і, ну, і самі розумієте, там один і два літри, і коштує воно там шістдесят гривень, а ці по сорок гривень за банку або скляну бутилку, тобто якось так, трішки, трішки воно вигідніше, то, так як там один і два літри. Но що банка, що скло, вони однакові за смаком, так як вони зроблені на одному заводі. І є така легенда, що в склі воно там більше сонячні проміні на нього діють, і воно там може і скиснути, ну так, якщо воно десь на сонці стоїть. А на алюмінієву банку це не діє. Але, ну, як показує практика, що якщо воно просто стоїть на прилавках магазинів, то я думаю, там ніяких сонячних променів не буде. І пивзаводи також їх в холодильниках зберігають, тому що перед тим, як воно до нас на стіл попаде, воно дуже довго ще у них там, ну як довго, пару днів воно там ще знаходиться в холодильнику, щоб приїхати до нас. Тому ось, якщо нам потрібно більш солодке, ми беремо в банці або е, скляній бутильці. Якщо нам потрібно більш з гірчинкою, ми беремо в пластику. Також, ну, в принципі, пити реально смачно. Що те, що те. Ну, а ось така у нас. Я не куштував таке, ну, реально, якийсь, знаєте, геній маркетингу там всі гребли сьогодні. Я таке в них раніше не бачив, тому рішив і сам скуштувати, воно по акції. Але по факту це просто рулет з оселедця з огірком та спеціями. Не знаю, чому його гребуть, давайте скуштуємо. Ну, сказати так, до пивка зайде сто відсотків. М. Скажу так, поєднання реально смачне. Ось цей кислий огурчик, огірочок, він реально доповнює такий, знаєте, оцей перебиває солонкуватий смак, а прянощі, які додані сюди, то, ну, реально як закуска. Буде дуже смачно до якоїсь картопельки, або просто до пивка, там, або до чогось сорокаградусного, я думаю, це буде прикольна закуска. Ну, місце цьому бути. Але по факту воно стоїть, коштує десь під сорок гривень, я думаю, за сто грам. То за ці гроші ви самі вдома таке зробите. Посипте спеціями, полийте олійкою ваш оселедець. І воно, і, а, додайте кисленький такий, кислий, кислий. Це, це не маринований огірок. Я хочу так наголосити це. Але, ну, прикольно. Таке поєднання сол-, солоно-кисле, це аж запити хочеться. Ну, реально прикольно. Так що ось такі або купіть, або зробіть. Ну, я думаю, дешевше буде зробити. Тому ось таке сьогодні у нас відео. Дякую за перегляд. Пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Будьмо!